Віталій Буделі Шахів грає проти Грек Віс. Іспанія, рейтинг 1996. Ферзовий гамбіт. Слов'янський захист. Суперник чіпляється за пішака. Буде гамбіт. Ні, це якось він так хоче чіплятися, чи що. Ну, забрав, це ж якби. Чого ні? Ну і відразу захоплю простір. Чого ні? Це ж. Так. Хто куди у нас піде? Давай цього сюди. А4. Ні, тут цей висить. Якусь таку двіжуху колись зроблю. Батарею. Матову. Матову. Це 5 ти хотів піти. Коня б'ю. О! Чорні поля прослабились. В таких ідеях ми йдемо до чорних туди-сюди, туди, туди, туди. Правильно, правильно. Можна так, звісно. Але мені здається, що швидше буде ферзя сюди, і йому вже буде не дуже приємно. Так, а в нього ідея зрозуміла. Він хоче F6, F5. Ну, давай.
Давай. Ну, десь тут будуть плюхи. Треба було знищити коня, можливо. А може. Я там майже мат став, він просто щось. Опять грає. На іншому фланзі. Та. Що там? Ферзем більше, ферзем менше. Да. Ну, недооцінив суперник мою динаміку. Я їх готував з першого ходу. 75 на 58. Ну, добре. Не з першого. Так, може він не дотягнув. А, не дотягнув просто. Ну, тому що тут просто слон з темпом забирає пішака. Ну, не з темпом, а без проблем. Один хід робить і активне поле знаходить. Отримав простір. Тут вже можна було на G5. Десь погрожувати ударами, там, кінь F6, подвійний шах, мат. Ну, типу, от він зіграв би так само. Кінь F7. Наприклад, забрав би. Так. Так. Подвійний шах, тому мат. Такі матові конструкції є. З ударами на H7. Зазвичай слонів, але буває і коні туди стрибають. Знову це хід кінь G5, ну окей. Я підготовлювався. Якщо б H4, H4 також сильніший хід. Ідея дуже проста, коли така штука, а у вас є слон з ферзем батарея, то треба її послаблювати цю захисну конструкцію. Я вирішив, що і без H4 воно якось піде. Король G7. Нема слона фіанкетованого. Ці поля може захищати король. Здавалося. Небезпечно, але так буває грають. Нам треба дібратись сюди або сюди. Якщо на G5, то він піде десь F5 і захистить. Тоді сюди. Захищає один кінь. Ну, ми його знищуємо захисника і все. Навіть якщо так, все рівно мат висить. Можна разочок. Давай навіть так. Хоп, хіп, ла-ла-лей. Віталій Баталій шахів грає проти Брубру. Франція. Рейтинг 2001. 1-0. На його користь. Крістофер Бі. Слов'янський захист. Пропоную йому забрати пішака. А тут, здається, я просто б'ю і чіпляюсь по білим полям. Чи спочатку кінь Е5? Ні. Проблеми з пішаками. Я просто пішака виграю. Не знаю, чому грають у цей варіант.
Якийсь в цьому сенс є для них. Я центрального забрав пішака. Здвоєні та й байт, пофіг. Тура то вже грає в нас. Ну, добре, захищусь. Хоча, може, це і не дуже. Дуже, не дуже. Слон Б3, А6 ти зіграєш. У тебе там тура все рівно поки що стоїть не зовсім. Не захищена вона. Ну, давай. Поміняємо слона. Не знаю. Цікаво. Конем заберу. Так, ти хочеш Б5, прямолінійний. Правильно. Нема що тут. Десь прохідний пішак буде. Правильно. В цілому я все рівно можу сюди піти. Просто заберу, роздвоюсь. Побачимо. Так. Тут що? Ти хочеш взяти і взяти тут. По-перше, я можу тут взяти. Ти береш тут, я б'ю тут. Так. Вперед пішов, пішов. Що ти B5 зіграєш, да? Ну, добре. Ні. Треба було так грати, my friend. Треба було. Укріпив. Захищений прохідний пішак. Захищений прохідний пішачок. Відійшов просто. Хочу в обжорний ряд. Якщо ви не проти, не дають. Хочу здвоїтись. Якщо ви не проти. Або роздвоїтись пішаками.
Мабуть, програна позиція через те, що в нас захищений прохідний пішак і конструкція ця не піддається підривам нормальним і блокаді, хоча кінь є. І, в принципі, тандем слона з турами має бути краще. Ти таку двіжуху придумав. Забереш тут, забереш там. Так. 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 Ти ж не встигаєш. Куди коня будеш дівати? Так, не розумію. Такий хід є, да? Піднімусь. І все закінчиться. Угу. Ти хочеш, я просто забирав, да? Хоча нащо? Так буде симпатичніше. Слон. Все рівно буде захищений чувак. При такому розташуванні слон себе вільно почуває. Занадто вільно. Ну, лінія якась активна у тури є, ми її видавимо, да і до побачення. І все. 80 на 74, ну, не знаю. Так частенько грають на моєму рівні чомусь. Але після ферзь b3 проблеми з пішаками і кращий хід це слон c8 назад.
Ендшпіль, ну тут прохідний пішачок. Дуже, дуже серйозно було, да? D5. А, ну да, тут ж конструкція то не дуже. Король D2. І король включився в гру. І фігуру ми відіграли. Ні. Якщо так, тоді так, так і так. Дві фігури легкі проти тури, але прохідний пішак — це наша гордість позиції. Ну, а тут, не знаю, просто погана позиція безнадійно. Хоча я випускаю все, що можна, і не можна. Йому треба було зіграти b5, вже йти на цю штуку. Окей. І тут. Ну да, і відіграти цього пішака просто треба було, і все. Далі просто гра. Нічого особливого. А от він. Ну, в нього 2 хвилини 30 секунд. Для бліцу все, в нього вже нема часу. Треба робити хід за секунду. Чи скільки він зробив? 3 секунди. За 3 секунди треба хід зробити. Укріпляється центр і все. Хоча я знову ж таки щось тут краще в мене було. Кінь d5, ну да. Тактика. Він зробив хід за, ну, 10 секунд, окей. Змирився, що втрачає фігуру, хоча міг відіграти. Ну, тут, звісно, безнадійно.